Неконтрольована агресія часто має глибокі підсвідомі причини. Це може бути реакцією на накопичені емоції, неперероблені переживання або сильні внутрішні конфлікти, коли людина стикається із ситуаціями, які зачіпають важливі психологічні тригери, і мозок не встигає або не може вчасно переробити ці емоції. Ось деякі причини такої агресії. Пригнічені емоції. Часто, коли ми не можемо або не дозволяємо собі виражати негативні емоції у звичайному житті, вони накопичуються і вибухають у вигляді неконтрольованої агресії. Наприклад, невдоволення собою, образи чи страхи, які накопичуються, можуть проявлятися раптовими спалахами люті. Внутрішній конфлікт. Коли підсвідомість переживає конфлікт між протилежними бажаннями або потребами. Наприклад, потреба в незалежності і страх бути відкинутим. Це може викликати емоційне напруження, яке проявляється через агресію. Такий стан часто виникає, коли людина не знає, як вирішити